двадцять восьме жовтня стало ще одним скорботним днем для жителів нашої громади. У цей день місто прощалося зі справжнім героєм – солдатом Дмитром Троньком. Він загинув двадцять четвертого жовтня в бою поблизу населеного пункту Мала Токмачка на Запоріжжі, віддано захищаючи свободу українського народу. У Дмитра залишилися дружина, дві неповнолітні доньки, батьки та брат.
Дмитро Тронько народився шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Дніпродзержинську. У дві тисячі п'ятому році закінчив Дніпровський державний технічний університет. Працював на Баглій коксі в організації «Спецбуд» в Алчевську, а останнім часом був приватним підприємцем. У травні цього року став до лав Національної гвардії України.
Разом працювали на базарі Дніпродзержинському. Співробітники в місті робили. Добрий, добрий чоловік, шануємо його пам'ять. Добрий батько двох дітей, шанував родину. У нього добрі батьки, які його воспитали.
Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Скорбота не полишає наші серця. Вічна слава та пам'ять герою.